Юлія Володимирівна написала відповідного листа пану Колпащикову. Це, напевно, сто п'ятдесят восьма заява про незаконність відеоспостереження. Це, напевно, там двісті тридцять восьма, ну, я цифри умовні називаю, але повірте, що їх приблизно стільки і було. Заяви щодо неприпустимості присутності охоронців чоловічої статі. Це сто п'ятдесят шоста заява щодо незаконності ненадання Юлії Тимошенко, єдиній людині в Україні, я це підкреслю, от нам розказують про ексклюзиви для Тимошенко. Це єдина людина в Україні, за якою постійно спостерігають три відеокамери в тюремній палаті, де вона перебуває. Це єдина людина в Україні, біля якої у ізголів'я під час її сну сидить охоронець. Це єдина людина в Україні, яка не має можливості дзвонити по телефону, хоча кожен ув'язнений, відповідно до частини п'ятої статті сто десятої, має право на необмежену кількість телефонних дзвінків без обмеження їх тривалості. Оце ексклюзиви для Тимошенко.
Сергей Владимирович, скажите, пожалуйста.
На сьогодні лікування не відновлено.